Йшли, йшли та й забули. Минулого тижня ми розповідали історію про дворічну дівчинку, яку загубили п'яні батьки. Тоді поліцейські дитину знайшли і до з'ясування всіх обставин передали її родичеві, до якого сім'я й приїхала в гості. Як розвивалися події далі і де наразі перебуває дитина, дізнавалась Марія Староста.
Мокру, голодну і змерзлу дівчинку знайшли саме тут, в калюжі. В той день батьки були настільки п'яні, що просто забули її на вулиці. Коли мати згадала про свою дворічну донечку, злякалась і заявила в поліцію, нібито її дитину викрали троє невідомих чоловіків. Втім, за декілька хвилин поліцейські отримали нове повідомлення вже від перехожих, які виявили покинуту дитину.
Там мама отут тільки що в болоті валялася.
Не бачу.
В общем, нам визвали, піднесли дитину, говорять, що батьки ушли.
Папа с мамой пьяные. Мама сидит
Ми не теж, що з
В калюжі, дитина
на земле.
дитиною.
рядом, п'яні.
Они тут, а где они?
Очевидці повідомили, що п'яні батько й матір пішли, а дитину залишили. Дівчинка змерзла, їй викликали швидку. Вона була голодна і у мокрому одязі, тому мешканці сусідніх будинків винесли їй теплий одяг та переодягнули.
Після чого також було викликано слідчого КМСД, він займається саме дітьми. Потім також неодноразово ми дзвонили на цей номер, на заявника, що ж її дитина знайшлася. Вона була неадекватна, постійно кричала, що в неї викрали дитину. Згодом взяв трубку брат її чоловіка та сказав, що зараз прийде.
Дитину передали родичу, до якого сім'я і приїхала в гості.
На матір було складено статтю, було притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею 184 невиконання батьків батьківських обов'язків, що призвело до вищевказаного випадку. А на батька було складено протокол за статтею 178 поява в громадському місці в п'яному стані. Та відповідну інформацію було підготовлено та направлено до служби у справах дітей Кіровоградської міської ради, оскільки вищевказані особи мешкають на території Кіровоградського району.
Мати відбулась лише попередженням. Дитину віддали батькам. Мешкають вони неподалік від обласного центру у Неопалимівці. Ми знаходимося в тому самому селі, де і проживає сім'я. Завітаємо до них і розпитаємо, як так сталося і де зараз знаходиться їхня дитина. Вдома застаємо лише бабусю маленької Злати.
Дівчинка вместе с Мишкой где-то в город поехали и со Златой.
Хвора жінка каже про те, що її внучку батьки загубили, дізналася від людей, бо на той час була в лікарні.
И мне кто-то сказал, что Вроде в новостях были загубили дівчинку. Они ссорятся часто. И, наверное, ссорились. И он ушел раньше, быстро, она следом, а малая, наверное, осталась.
З нами жінка говорить неохоче, каже, боїться за власне життя. Втім, зазначає, те, що обоє були п'яні, не дивно, бо ж випивають вони часто.
Ну, бывает, выпивают часто. Бывает, что 3-4 дня вообще не пьют, все хорошо, а потом срываются, начинают. Это теперь он меня убьет тут за это интервью. Я в опасности. Он меня кончит. Он даже соседка боится выглядывать.
Саму ж матір зустрічаємо на вулиці. Побачивши камеру, вона тікає.
Ну, то ж вона, це вона тут живе.
Місцеві жителі розповідають, у неї Злата уже третя дитина. Спочатку на камеру говорити відмовляються.
Вона ж взагалі в Устіновці приписана. Одна дитина з батьками в Устіновці, хлопчик один в інтернаті, а це третя. Дитина вчора голодна. Вони, каже, п'яні. Оце все дитина. Я думаю, боже, як поліція відпустила таким людям?
Сусіди кажуть, жінці допомагають її рідні, бо ж у обох батьків роботи немає.
Батьки їй так допомагають, такі гроші їй висилають. Вона ж ті гроші, вона ті 3 тисячі, тут пенсію получаєш 1400, та якось тянеш, що було. А це 4 тисячі, 3 тисячі за день, за два нема. Ну і все на таксі їздить туди, сюди, туди, сюди. Тільки бачиш, поїхало таксі.
Втім, говорять, у хаті холодно, оскільки дров нема за що купити. Але в яких умовах живе дворічна Злата, нам побачити не вдалося. Тепер цим займеться служба у справах дітей. Марія Староста, Анатолій Басистий, Володимир Волок. День за днем.